Новий формат виборів. 3 вересня в деяких містах України пройшло напівжартівливе голосування за Лебіговича. Розпочалося все близько місяця тому під час одного зі стрімів відомого блогера Михайла Лебіги. Він коментував старі дебати Ющенка і Януковича. Після цього його одразу ж охрестили новим кандидатом у президенти. А люди під відео почали писати, що голосуватимуть за так званого Лебіговича.
Лебігович.
Лебіговича
Мы уважаем.
Ну, я бы проголосовал за
Лугібевича. За
Сам блогер тоді від сумнівної політичної кар'єри відхрестився. Втім, його фанів було вже не зупинити. Вибори все ж відбулися, однак дещо в незвичному форматі. Хайп повернув у конструктивне русло. Бюлетені замінили на донати для ЗСУ. Один голос за кандидата Лебіговича – 100 гривень на потреби армії. Сам блогер заявив, це єдині вибори в Україні, які можна і потрібно фальсифікувати.
Цей прикол, якщо чесно, зайшов дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло. Тому 3 вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це 100 гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку.
Імпровізовані виборчі дільниці організували в 7 містах України – Києві, Дніпрі, Чернівцях, Львові, Хмельницькому, Луцьку та Тернополі. Туди могли прийти люди, сфотографуватися з паперовим Лебігою та кинути гроші у скриньку. Можна було проголосувати й онлайн. Мінімальна сума така ж – 100 гривень. Однак більша – лише ліпше. За перших 15 хвилин таких виборів вдалося зібрати понад мільйон гривень. Загалом українці наголосували понад 20 мільйонів. Всі гроші передадуть у благодійний фонд «Повернись живим».
Якщо у вас є можливість, кидайте 500, 1000, 100 тисяч, кидайте за маму, за папу, за бабушку, за дедушку, за прадедушку, за котика, за синочку, за доченьку, за песика. Всі кошти підуть на армію. І ми разом з «Повернись живим» купимо щось дуже цікаве.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.